Всім привіт, це другий сталкер. Да, ми ось знайшли артефакт. Я його якось вже підбирав. Дивний м'ячик називається. Але я його тоді був ще на початку гри продав торговцю в Заліссі. Ну, зараз покажу ще раз, як його підібрати. Нам потрібно бути без перегрузу, тому я тут скинув дуже багато речей. А ось. Тому ходімо. Треба дочекатись, коли він всмокче. І ось зараз, дивіться, ось ось він смокчує, да, типа. Оп, тепер біжимо до цих камінчиків. Оп, він висмоктав. Біжимо до цих камінчиків. Присідаємо. Отер. Оп, біжимо до цієї машини. Присідаємо. Підбираємо м'ячик. Тепер чекаємо ось. Бух. Побігали, побігали обратно до цього камінчика. Потім до цього камінчика. Блін, це погано, це погано, це погано, це погано, це погано, погано. Оп. Сховалися. Біжимо отак же ж. До цього камінчика сховалися. Потім до того камінчика. Оп, сховалися. І біжимо вже з, з цієї зони. Ми вибігли. І тепер в нас є такий артефакт, як дивний м'яч. Ось так ось він виглядає. Ой, не показав нормально. Ось. Ось так виглядає цей м'ячик. Як... Що, що він дає взагалі? А, М'ячик пошарпаний м'ячик, але він екіпірований, легше відновлювати силу, особливо в бою. Здається, що ця іграшка забирає на себе шкоду. Він, типа, він повинен щось нам давати цікаве. Не знаю. Може, виносливості більше, да? Витривалості. Ну, тут підбираємо все, що викинули. Не питайте мене, навіщо мені так багато аптечок. Сам не знаю. Ой, ну, я половину потім все, все одно продам. Ну і кулемет, він просто потрібний. Це все підібрали, в мене дуже великий перегруз. Тому йдемо далі. Зараз я біжу до Залісся, щоб продати все непотрібне, да, положити щось в сховок і так далі. А далі будемо біжати вже по другим місцях, шукати подібні артефакти. Я так розумію, що і дивну квітку я теж можу зібрати, тому що я її теж був продав торговцю. Ну, м'ячик заспавнився, тобто і дивна квітка повинна бути. Так що зараз ви побачите, як і її дістати.
І ось я знайшов отаку от шнягу на локації склад П М М. Так, тут ось аномалії, які нам не дадуть сюди піднятись. Там, до речі, багато аномалій, там повинен бути якийсь сховок. Тому зараз ми туди побіжимо, щоб туди піднятись. Да? На одній з цих веж не можна піднятись з землі. Нам потрібно спочатку залізти сюди на труби. Ось ми біжимо до них. Оп, залізли. Далі біжимо по трубам. Пийте водичку, не енергоси. Водичку. Водичка краще, ніж енергоси. Вона нам голод не підвищує. Ось ми добіжали сюди. Тут спускаємось вниз. Оп. Чуть не впали. І ось на цю лісенку. Лестницю. Нам, коротше, сюди нам потрібно пригнути. Тут ми залазимо. Дістаємо детектор, дістаємо болт. І шукаємо сам артефакт. Кидаємо болти, щоб аномалія нас не, не ударила. Опа, ось і артефакт. Куди пішов? Щось цікаве знайшли. Арфа. Це, по-моєму, артефакт легенди, якщо не помиляюсь. М-м, ну, не часто трапляється, це не легенда, ладно. Вплив радіації помірно, то й середня. Опір кровотечі, електрозахист дає. Ну, його ми можемо продати, якщо потрібно. А, і думаю, десь повинен бути якийсь сховок, сто відсотків, ну. Да, ось, бачу. Ай! Ось у нас тут аптечка, набої. Картеч мені не потрібно. А, тут, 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 тут нема аномалії. Тут є аномалія там. На підйомі. Тому ми повертаємось і спускаємось так, як сюди піднялись. Це, до речі, локація знаходиться по путі від Залісся до Макового поля. Якщо кому цікаво, будь ласка, заходьте, шукайте артефакти. Там можна буде знайти багато цікавих артефактів насправді. Так, ну, а ми зараз йдемо далі на макове поле. Нам потрібно дібратись туди, щоб підібрати дуже гарненьку квітоньку. Так, ну ось ми біля макового поля. Я вам одразу хочу сказати, ось оцей молоковіз, да? Ви його знайдете, якщо ви на початку гри сюди прийдете за завданням там в пошуках ікони для, е, я забув, як його звати, Мітяя, о, зна-, з-, з-, сповнив.
Пам'ятав, ось буде такий тайничок, тут буде лежати записочка по типу, якщо потрібно, візьми, якщо не потрібно, там поклади. А, я вам рекомендую сюди покласти енергетики або е, закусь та випити, то есть е, горілку, да, покласти та щось закусити, там консерви, хлібушок, ковбаску, таке. Ви потім в залісі на початку гри біля вогнища вам чувак скаже, ну, буде коментувати, а пам'ятаєте, я там робив сховок біля макового поля, бла-бла-бла, так ось туди поклали енергетики і тому подобне. Ну, також я вам рекомендую запастись енергетиками перед походом на макове поле, тому що спати вам дуже сильно захочеться тут, а енергетики спасають від цього. А, що нам потрібно буде зробити? Для початку, для початку ми зайдемо в макове поле ось з цієї сторони. Ось, ось. Ось нам ось тут потрібно зайти від цього дерева. Тобто нам потрібно його обходити. І ось ми вже там, де нам потрібно, з цієї сторони, з якої я вам говорив. Ось уже на другій стороні, ось тут, да, тут ми знайдемо сховок. Ось такий. Да. Там щось буде лежати, я його ще на початку гри залутав, тому що я цю квітку знаходив ще на початку гри, але потім продав в залісі торговцю. А, а коли хотів її викупити, вже повернувся, там вже був моноліт, ми відбивалися від моноліту, і я не зміг його викупити. Ну, коротше, біжимо ось до цього дерева, це наш орієнтир. Оп, отут буде труп, по ідеї, лежати. Ну, нам потрібно піти ось сюди. П'ємо енергетики, щоб не захотіти спати. І десь ось тут повинна бути квітонька лежати. Вон ми її вже побачили, ось вона. Підбираємо її. І вибігаємо з поля, тому що воно нас зжере. Ось ми спустились. Є така ось квітонька. Дуже гарненька. Ну і я рекомендую вам їх не продавати, ці артефакти, а зібрати всіх. Їх, якщо не помиляюсь, дев'ять штучок. Ось, один з легендарних видозмінених предметів, про які сталкери е, теревенять біля багаття. Якщо засунути квітку на поясі, вона маскує запах носія своїм, але з часом її аромат слабшає. Ну, тобто, якщо ми, я так розумію, ми поспимо з нею, то нас мутанти, може, не будуть <laughs> їсти, не знаю. Щось таке. Ну, а далі ми побіжимо в другій локації досліджувати цю зону, тому що тут є ще дуже багато чого цікавого.
Не перемикайтеся. Є ось такий сховок е, на мапі. Ничка бариги знаходиться. На, на смітнику знаходиться біля депо. Ну, щоб до нього зайти, він десь вгорі знаходиться. Ось тут ось печера, ось вхід. Ось тут ось. Біля забору депо. Ось депо, ось печера. Нам потрібно сюди зайти. Не знаю, що тут буде, я так розумію, вже бачу, точніше, і хімікати тут будуть. Ну, подивимось зараз. Головне не вмерти. І хімікати це погано. Ну, начебто живі. А що як ми дістанемо цей? Ні. О, він почти цей вигорів. Ось що означає згоріти на роботі. О, там щось. А, то вихід, то ми, я так розумію, звідти прийшли чи що? Я щось не розумію, нам туди потрібно йти. Так, ось сюди нам потрібно було. Ось, бачу. Що тут є? Тут є е, гранати, набої, зброя і сам сховок. Забираємо, це мені не потрібно, це забрати. Це забрати, аптечки ще заберемо. Одну аптечку зразу використаємо. Хоп. І ходімо звідси. А що за зброю нам дали? Воно ціло. Оставимо собі, продамо потім. Чому ні? Де там вихід я бачив? Ось там, по-моєму, да, ось вихід. Все. О! О! Получається, тут два входи. Ну да, ось друг напроти другого. Два входи знаходяться, якщо що. <laughs> Я не знав про це, якщо чесно. Ось тут це варта, я так розумію. Ну, судячи по цьому танку, як тут все гарно обставлено, то це, думаю, варта була там раніше. Ну, зараз побіжимо, подивимось. Чому б і ні. Енергетики в мене закінчились. Ну, крім того, що я тільки що підняв, водички в мене теж немає, тому... Що тут так ярко світить? Оп, і потухло. Ну і ладно. Так, ось тут повинно щось бути, да? Да, тут сейф. Що в сейфі? О, до речі, нормально так в сейфі.
Ходімо далі. Я так розумію, вони кудись вибігали. І що? Ну, покинули місце дуже швидко, я, ну, <laughs> даже набої потеряли. Так, ще на горі. Теж набої. А, щ-, да, вони швидко покидали це місце, я так пані-, розумію, тому що на їхній часі аварія <laughs> трапилась. Ну, було б дуже дивно, якщо б вони повільно збиралися. Ну, їх керівник трохи придурочний. Захотів експеримент провести, який дуже погано мог, міг закінчитись. Точніше, закінчився дуже погано, насправді. Так. Опа, спустилися, тут щось цікаве у нас є. Е, начебто нічого цікавого. Да. Зовсім нічого цікавого. А тут внизу. Так, так. Ой, ці ящички не ламаються. Ну і ладно, не так уж ти хотілося. Мгм. Ковбаска, ми її з'їмо. Ом-ном-ном, ом-ном-ном. Ну і все, тут більше нічого цікавого, тому, тому побіжимо далі. Ну, ось така ось прикольна локація, тут багато аномалій, ми підібрали тут артефакт, тут без назви, це просто, ну, будівля і все. Заправочка, так би мовити. Ну, там написано бензин. Коли ми сюди зайдемо, ось тут буде лежати ось така зброя, дробовик, отакий ось рушниця ця. дванадцять сімдесят калібр, магазин на шість патронів. Ну, коротше, такий же, як в мене, тільки в мене він апнутий з магазином, а цей без магазину. Тут багато аномалій, тому запасайтеся болтами. Обов'язково болтами. Це може бути погано. До речі, камінчик літа. А на горі, по-моєму, нічого цікавого і немає. Ну так, на горі нічого. Ну, до речі, може. О, там щось є. Опа. О, о, до речі, нормально так тут. Бронебійні, бронебійні. Забираємо. Картеч нам не потрібна, бинтики не потрібні, це використати. О, непогано, я так розумію. Ну, да, ось бачите, бензин написано, просто бензин. Тому я сюди <laughs> пішов подивитись, може щось цікаве справді є. Ну, як виявилось, багато чого цікавого і є. Так, ну, ходімо далі.
І ще одна локація дуже цікава, яку нам розробники підкинули. Це ось такий трейлер. Знаходиться недалеко від цієї заправки, да, ось в сторону Ростка, я так розумію. Ну, це ж Росток. Ну, вроді як, да. В сторону Ростка ось ми йдемо. І отут ось такий ось трейлер є. Не вір нікому, не вір, нікому не вір. Коли ви сюди зайдете, тут буде ось тут лежати ящичок, ви його ламаєте. Що, не фартануло? Ну, такий тролінг <laughs> від розробників. Ходите сюди, озирнись. Озертаєтесь і бачите, тут сейфик маленький. Ну і тут трохи хабарчику є. Трохи речей цікавих. Ви їх збираєте і, і все. І йдете далі. І ось коли ми на, підійшли на елеватор, нам трохи... Ось ось маршрут на елеватор. Ярик Мангуст. Якийсь мангуст нам хоче предложити щось заработати. Якась там роботка в нього є, як він каже, дуже легка, багато заробити можна. Тоді ходімо, подивимось, що це за роботка.
Ну, чудово. Підходь, не бійся.
Зараз підожди трохи, де я все подивлюсь, може тут щось є щось цікаве. Бо мені не потрібно, ось це мені потрібно. Бинтики мені не потрібні, бинтиків в мене дуже багато. Прям ну, занадто багато, я би сказав. О, в холодильнику щось ні. В туалеті, в туалеті, в туалеті, в туалеті може щось цікаве є. Та ні, нічого цікавого абсолютно. В раковині. О, це мені потрібно. Аптечки мені не потрібні. Аптечки досить збирати аптечки. Знаєте, мені потрібно поставити мод, який блокує підняття аптечок насправді. Ну, їх я дуже багато збираю. Навіщо? Просто те, не знаю. Ну, я їх багато збираю. Дуже прям, ну, занадто багато. Ну і що ти мені можеш пред...
Сталкере, не хочеш послужити на благо науки?
запропонувати?
Гроші непогані, а впорається навіть дитина.
Так найми дитину.
На цьому елеваторі я розставив два вимірювачі.
Угу.
Їх треба ввімкнути, але одночасно. А я, як бачиш, один. Допоможеш?
Ого.
Добре, давай займуся цим. Куди йти? Координати перекидаю на твій ка пе ка. Тули туди і активуй прилад. Мені прийде сигнал, і я ввімкну в себе. І дивись обережно там.
А чому ти не можеш сходити і прислати мені сигнал, щоб я ввімкнув його? Куди? сорок шість метрів вверх. Ага. Добре. Тобто нам так піднятися. Ні, нам не сюди піднятися, нам треба ще вище піднятися.
Все, перебили. Тут були тушканчики. А, потрібно нижче. Та що ж це таке? Ну, зараз спустимось. Вони спочатку мають тут щось цікаве є. Ну, тут нічого цікавого. Прям зовсім нічого цікавого. Спускаємось. Так, да, ось тут нам на ці... А, бачу. Так, ну ходімо туди. Оце пригати мене заставляє, ну. Зовсім з дубу впав чи що.
Ти майже біля вимірювача. Давай, бувай.
Оп, все, я біля нього.
Я вмикаю. Працює. Вибач, сталкере. Мені довелося це зробити.
Що саме? Не поняв. Ну що, мене попитався на... обмануть? Чи що, він мене обманув? Аптечку підібрали. О, тейфик. Ну, що у нас тут? Це забираємо, це за... Ні, ні, стоп. Аптечки нам не потрібні. Досить. Ходімо туди сходимо, там теж повинно бути щось цікавеньке. Окрім радіації. Ну да, як я й казав, щось цікавеньке є. О, нормально так. А, магазинна подача. О, це якраз не для цієї шняги. Тепер я міг зробити. О, це забираємо, це забираємо, це забираємо. Ці забираємо, ці теж забираємо. Це використовуємо. Це одна аптечка, щоб було тридцять п'ять. Нормально. Дивимось, може тут ще щось є. Ну, це навряд чи щось тут є. Ну, мало ли. А вдруг.
Блін! <laughs> Трохи не пригнув.
Є! Тепер я вмикаю. Працює! Вибач, сталкере. Мені довелося це зробити.
Блін. Трохи не попав. <laughs> Один раз по голові тільки попав по п'ятці. І все. Так, збираємо все швиденько знову. Ні, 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 нам це не потрібно. О, там аптечка. Аптечку ми підбираємо. Ходімо туди, там зберемо ящичок. Я впевнений, тут щось буде нове, новий лут. Ну так. Ну, в цілому теж підходить. Ой, забув. Стій. Відкривай знову. Ці шняги збираємо. Антирад нам потрібний. Так, і більше тут, по-моєму, нічого не було. Так? Ні, не пам'ятаю. Да, по-моєму, нічого більше не було. Тільки оцей ящичок, да. І все. Десь тут кровосися. Ну що, йди до мене, кровосися. Де ти? Чому я тебе не бачу? Ні, що, стрибнути потрібно? Йди до мене. О, я тебе бачу. Вас двоє. Це нечесно.
Досить кричати, не кричи на мене. Ай, та хватить кричати на мене, підожди, мені від цього погано становиться. Вмер. Я ж тебе перезарядив, алло. Дядько, ти що? Іди до мене. Вмер. Все, ну що, ходімо тепер того дотіка будемо, ну, наказувати чи що? Що це за фігня? Що за підстава, не поняв. Это вхід. З другої сторони вхід.
Гей, гей, ти лише спокійно. Поговоримо.
Ну, давай поговоримо.
Перш ніж стріляти, поговоримо. В тебе одна спроба.
Да.
Ці прилади, вимірювачі аномальної активності, своїм випроміненням приваблюють мутантів.
Угу. Прикольно.
Зазвичай це займає якийсь час, але цей табун кровососів, схоже, був неподалік. От і прибігли, як тільки ми запустили прилади.
Угу. Прикольно.
Мені шкода, що так вийшло. Справді, це була не для тебе підстава.
Угу.
Міг би одразу розповісти, і не було б питань. Перекидай купони. Скинув на ка пе ка. І тримай ще невеличкий бонус – перепустку на Малахіт.
Та в мене їх вже багато.
Упевнений, вони для тебе знайдуть роботу. Це перепустка мого напарника була. Загалом, ще раз дякую за все.
Ну, у мене цих перепусток вже дуже багато. шість штук. Навіщо вони мені? Ну, нормально, він мені заплатив, це гарно. Ну, можна йти далі, я так розумію. А ще ось я поки ходив, поки йшов в сторону ростка, знайшов ось таку шнягу.
Тут є портал. Двері зачинені. Будемо шукати, дивитися, але, напевно, в наступній серії, якщо тобі цікаво, що за цим порталом, куди він веде і що можна там знайти, пиши в коментарях та постав цьому відео лайк, щоб я розумів, що вам потрібно продовження. А на даний момент дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре. До нових зустрічей!